Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і 13 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали троє людей. У селі Осинове Куп'янської громади постраждав 60-річний чоловік. У селі Тищенківка Кіндрашівської громади постраждав 61-річний чоловік. У місті Куп'янськ постраждав 40-річний чоловік. Також медики надали допомогу 88-річній жінці, яка постраждала внаслідок обстрілу села Курилівка 23 жовтня, і 60-річному чоловіку, який постраждав внаслідок обстрілу в селищі Ківшарівка Куп'янської громади 25 жовтня. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 4 каба, 1 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Ланцет», 1 БПЛА типу «Молнія», 2 FPV-дрони, 3 БПЛА тип «Встановлюються». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено будівлю ресторану. У Богодухівському районі в селищі Золочів пошкоджено електромережі. В селі Одноробівка двоповерховий багатоквартирний будинок. У Куп'янському районі в селі Благодатівка пошкоджено дві складські будівлі та дві одиниці сільгосптехніки. В селі Підсереднє дві складські будівлі та магазин. В Ізюмському районі в селищі Борова та селі Топольське пошкоджено два автомобілі. У Лозівському районі в селі Нове пошкоджено залізничну інфраструктуру. У Чугуївському районі в селі Федорівка пошкоджено приватний будинок. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 147 людей. Залишилися 55 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 9490 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 29 оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожим обстрілом у Куп'янському районі області.
За даними Генштабу ЗСУ, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник 18 разів атакував позиції українських захисників поблизу Вовчанська, Кам'янки, Строївки та в напрямку Бологівки і Дворічанського. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 9 бойових зіткнень. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у напрямку населених пунктів Піщана і Петропавлівка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.